Мої вітанечка. Чого ваш партнер не проявляється? Ну, наприклад, у вас якісь такі обставини, коли ви не знаєте, що відбувається, не пише, не телефонує і ніяк не проявляється. Партнер це може бути і жінка, і чоловік, тут немає значення, на кого ви дивитесь. І так, давайте подивимось, чого. Перша карта. Це двійка кубків. Колода дуже дивних справ, тому двійка кубків нам говорить про баланс, про кохання, взаємодію, прив'язаність, дружбу. І ваш партнер має до вас почуття. Якщо ви сумніваєтесь по цій карті, я можу сказати, що почуття є. Є взаємний обмін, є почуття у людини, про яку ви дивитесь. Це гармонія, це взаємодія. Партнер не забув вас. Наступна карта. Сімірка жезлів нам вказує на те, що він захищає свої кордони, свою думку. І тому може зараз, я не знаю, що між вами відбулося, може зараз стримувати себе. Тут може бути. Сімерка кубків – це мрії, це фантазії, це вибір. Обрати дуже багато, фантазувати дуже багато, тут, знаєте, розові поні. Ну, людина мрійлива, людина зараз вітає і, можливо, обирає, як діяти, наприклад, або як написати, або що робити, або між чимось обирати, або між кимось, я не знаю. Суд, страшний суд нам говорить про переосмислення, про те, що людина переживає внутрішні якісь конфлікти, переродження, передумання минулого. Таке враження, що людина зараз, у людини внутрішньо відбуваються дуже серйозні процеси. Туз пентаклів. Туз пентаклів і остання карта, тому що туз пентаклів – це дуже гарний посил, це подарунок, це щось нове і це дуже об'ємне. Він хоче написати або зателефонувати, але сам себе стримує, або сама. Тому що таке враження, що людині щось потрібно запропонувати, і він не знає, як, можливо, до вас підійти. Я не знаю, яка у вас ситуація. Тому, яка у вас ситуація? Сонечко.
Яка ситуація? Шестірка мечів. А ваш партнер що? Кудись рушив від вас? Королева жезлів. По цій комбінації я можу сказати, що він або до вас хоче приїхати, тому що ви даєте йому тепло, радість. І це, знаєте, жезлова королева – це натхнення, це сексуальність, це така енергія манка, така вкусна. Але що у вас відбулося? У вас відбулися якісь не дуже приємні моменти, тому що людина чомусь поїхала, чомусь вирішив, що щось він хоче залишити. Ну, насправді, можливо, на якийсь такий час для роздумів. Ну, у вас був конфлікт, я так бачу, що щось між вами відбулося. І тому людина може трошечки обдумувати. Зателефонує, напише, коли він буде готовий. Тому не насідайте на нього. Він обов'язково вам напише або зателефонує. Чого і бажаю вам.